Від твоєї пропозиції, бо насправді інформаційна політика – це результат певного діалогу в суспільстві. І, наприклад, коли ми говоримо, наприклад, про діяльність Інституту національної пам'яті і взагалі подібних інституцій, це, в принципі, варто розглядати саме як інструмент діалогу, а не пропаганди.
Ярослав, ваше?
Ну, я так думаю, що тут буду уникати пропаганди, бо пропаганда — це вважається погане слово. Я не вважаю пропаганду погане слово. Я вважаю, що пропаганда — це нормальний вид людської діяльності, якою можна займатися дуже фахово. Це перше. Друге, я би не представляв історію науку пропаганді. Бо, знаєте, от мене ще з дитинства завжди вводили, не знаю, в божевілля питання, кого ти більше любиш, тата чи маму, так? О, тобто питання це відповісти. Знаєте, Міхнік відповідає, що коли його ставлять вибір, чи ти за Сталіна, чи за Гітлера, він каже, я за Мерлін Монро. Так? Тобто немає завжди дихотомії. Думаю, дихотоміях або-або є неправильно. От, просто якби в залежній ситуації кожен з нас, історик, професійний чи непрофесійний, мусить вибирати, де він ближче, чи він ближче до науки, чи він ближче до пропаганди. І це де ця здорова відстань, яку він має займати залежно від цих обставин. Це шкала, це рухома шкала. Очевидно, що в час війни, як би там не було, кожен історик чує себе, навіть спокушений, тому що умови війни, що все-таки його буде тягнути до пропаганди. Але знову ж таки, пропаганда буває і різною. Тепер це таке вступне. Тепер, якщо говорити про Міністерство історичної політики, я буду різкий. Я думаю, що не треба створити Міністерство історичної політики. Я навіть думаю, що Інститут національної пам'яті не потрібен в Україні. Ні, я розумію, що позбавляє вас хліба, але в цьому вигляді, який він зараз є, в цьому вигляді, який він є, я вважаю, він не виконує ту функцію, яку би мав він виконувати, і навіть, можу сказати, це моя теза, куди я продовжити, він навіть може шкодити.
Я без хліба не залишуся.
А тоді я трошки поясню, чому я запитав таке контроверсійне про Міністерство історичної політики, бо в дискусії щодо створення Міністерства інформаційної політики говорилося про те, що є виклики, які треба долати. Одним з викликів того, що є в Україні, це те, що інфраструктура історичного знання, ну, того, що можна назвати позитивним словом пропаганда історичного знання, воно є, ну, нікчемне, близьке до нуля, тяжіє до нуля. У нас немає телевізійного каналу «Історія». В багатьох країнах їх є десятки на вибір. Ну, півдесятка точно. В нормальній країні є.
Перебільшуєте. Один.
В багатьох...
Національний. Якщо це національний, то переважно один.
Ну, ні, а чому обов'язково національний? Я кажу про приватний статус.
Польський.
В принципі, бо там в Польщі, в Америці є десятки просвітницьких історичних каналів. Будь-яка полиця в західному магазині історичному, в Польщі і так далі, це десятки історичних журналів. Полиці книг, наприклад, у Польщі в магазині Емпік, це є тисячі найменувань. У нас цього немає. Тому, створюючи міністерство, або принаймні обговорюючи, чому це потрібно, ми можемо вийти на те, що нам потрібно в якийсь спосіб наше історичне знання поширювати, а зрештою виникне питання, як.
Власне, я якраз бачу проблему в тому, що в нас відбувається не в державній сфері, а в сфері суспільства. Бо якщо ти говориш про історичні журнали в Польщі, так, їх дійсно близько 15. Деякі щомісячні, деякі квартальники, ну, але це 15 популярних глянцевих журналів. Але є один нюанс, їх купують. Тобто проблема українського суспільства – це не те, що держава щось там не виконує. Проблема українського суспільства полягає в тому, що суспільство має певні свої внутрішні проблеми. Зокрема, оця потреба в історичній інформації, вона дуже часто або не усвідомлена, або просто ігнорується частиною суспільства, і досить значною частиною суспільства, раз аж до сьогоднішнього дня не виникло такої кількості популярних історичних журналів, наприклад.
Ну, я процитую живого класика, який сидить біля мене, Вахтанг Кипіані, називається, він казав, я це чув, в католицькому університеті виступав, що зашкалила кількість відвідування історичної української історичної правди в лютому березні. Добре я кажу.
Під час головних подій Майдану.
І головний запит, який був, це був Бандера. Правильно я кажу? Назвіть мені одну добру біографію Бандери, видно українською мовою. Не назвете. Назвіть мені одну добру біографію видно будь-якою мовою. Розумієте, що я хочу сказати? Що з одного боку є попит, а з другого боку немає якісної пропозиції. Тому що за 25 років українські історики, популярні, непопулярні, фахові, нефахові, не змоглися на видання, хоча б написання, хоча б, ну, є одна Микола Посівнич, але мало хто знає ці книжки. От, але, ну, може, це одна єдиний виняток, може, знаєте більше. Є ще ці страсті за Бандеру, яка не є книжкою, це просто збірник есеїв, але що ніхто не спромігся за ті часи написати бодай одну добру, чи бодай дві добрі біографії на тему, яка, виявляється, має такий суспільний запит, причому ж запит йшли з України, з Росії.
Збірка нарисів, так. Так, я скажу, це приблизно рік тому ми побачили, що 10 перших запитів на історичній правді.